Как делать реформы без этих молодых умов? Вот как вообще строить страну без молодых, молодого поколения?
Я абсолютно с вами согласен. Да. Действительно, все, что касается будущего, все, что касается реформ. Вот, конечно, здесь все будущее связано с молодежью. И у нас план реформ, который мы приняли в две тысячи десятом году, и каждый год мы его обновляем, он э, направлен как раз вот на достижение тех критериев, тех стандартов европейских, о которых сегодня мы с вами вели разговоры. Реформы – это то, с чего мы начали. две тысячи десятый год, и они будут продолжаться. Кстати, у нас комитет реформ, в котором работают очень молодые люди. Да, и вот я с ними работаю, и уже давно работаю, много лет. Это и выходцы и из Украины, которые прошли серьезную школу обучения, которые работают в различных консалтинговых компаниях мирового уровня. Вот одна из этих компаний, это компания McKinsey. Это люди молодые в возрасте, ну, до тридцати пяти лет где-то. Вот. И они работают, как бы готовят предложения. Потом есть такой экспертный совет, в который входят эксперты различных уровней, международные эксперты. И в зависимости от того, какая это реформа, значит, мы привлекаем экспертов. На сайте президента есть план реформ. Посмотрите, пожалуйста. две тысячи четырнадцатый год, две тысячи четырнадцатый год. У нас и имплементация уже принятых законов, и новые реформы мы будем начинать. Как раз вот направленные на то, о чем вы говорите, что не хлебом единым.
Скажіть, на Майдан не хочете вийти пояснити людям ситуацію? Прямо у вічі?
Я не прихильник майданів. Да. І ви ж розумієте, що Сьогоднішня наша з вами зустріч, вона спрямована на те, щоб всі, хто стоять сьогодні на майданах з усіх сторін. Майдани ж різні майдани. Є політизовані майдани. Політизовані. Я переконаний в тому, що це дуже поганий приклад. Дуже поганий приклад. Для молоді в тому числі.
Але податковий майдан дав свої результати у вигляді законопроєктів і зміни податкового законодавства так само. І ви там були?
Був, був. Я багато пройшов майданів, я ще раз вам повторюю. На майданах от такі питання, про які ми з вами сьогодні говоримо, не вирішуються.
Але це символічний жест. Майдан на Майдані Незалежності відрізняється від Майдану на Європейській площі.
Так я про це і кажу, що вони різні. І е, люди, ті, які виходять з гаслами дійсно європейської інтеграції, вони е, виходять абсолютно відстоюючи свої погляди. І це їх точка зору. Це абсолютно нормально. Але вони, але вони не йдуть ламати двері в Кабінет міністрів з сльозогінним газом, шлагбауми не ламають, не б'ють машини, не перевертають і так далі.
Тобто в гості можете завітати, не? До них в гості можете завітати.
Люди просто хочуть переконатися в тому, що українське європрагнення, воно дійсно незмінне.
Ну, як вам, яким, якою мовою ще сказати?
Пане президенте, подаруйте мені сенсацію.
Так.
Вчора, ну, да.
Нам. Так.
А вчора, напередодні цього інтерв'ю, один з депутатів від партії регіонів сказав, а Янукович ще жодного разу не казав, що він буде балотуватися в президенти наступного разу. Ми вже тут піднімали питання президентської кампанії, яка де-факто розпочалася. Скажіть, будете чи не будете?
Зараз я вам відповім на це питання. Я вам хочу подарувати результати поіменного голосування за закон, який підкреслює європейську інтеграцію. І от ви тут не знайдете тих, хто сьогодні вийшов на Майдани, політичні партії, щоб вони голосували.
А це який закон?
Це про засади Внутрішньої і зовнішньої.
Враження. У, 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 статуті, у пар, програма партії регіонів зазначена європейська інтеграція, так? Але зараз ми фактично її призупиняємо.
Будь ласка. Будь ласка.
І що, Яценюк не голосував за євроінтеграцію?
Оце сам закон.
То дайте же мені, будь ласка.
Я поділюся.
Оце сам закон.
Відсутній.
До речі, «Батьківщина» тут не голосувала, там декілька депутатів проголосувало.
Это закон, который определяет европейскую направленность.
Да.
Да, так все коммунисты проголосовали за.
От бачите?
Комуністи за євроінтеграцію. Це важливий меседж.
Да, да, «Батьківщина» не проголосувала, а сьогодні кричать більше всіх. А оце програма, предвиборча програма. Я вам подарую першу програму партії регіонів, яка була прийнята шістнадцять років тому, шостого листопада дев'яносто сьомого року. Перша програма, в якій було визначена стратегічна мета – це входження України в Європейський Союз. Я от вам даю предвиборчу програму на дванадцятий рік, і тут записано: здобуття асоційованого членства в Євросоюзі, створення зони вільної торгівлі, зняття візових бар'єрів між Україною та Європейським Союзом. І ми цей шлях не змінюємо. Ми цим шляхом йшли і багато чого зробили. І сьогодні, коли ми говоримо, будь ласка, будь ласка, да, і закон, якщо цікаво. Це той самий закон.
Чи означає це, що ваше рішення про балотування чи не балотування кандидатом у президенти залежатиме від здійснення оцих європейських намірів партії регіонів?
Моя мета написана в моїй програмі, на яку я йшов у дві тисячі десятому році. В цій програмі все написано. В тому числі і написана європейська інтеграція. І за ці три з половиною роки я особисто, мій уряд, наша команда все зробила для того, щоб пройти дуже великий шлях за цей короткий проміжок часу. Ми все зробили. Ми розпочали реформи заради цього. Ми виконали практично критерії, ті, які були нам запропоновані Європейським Союзом. Ми розблокували роботу в Раді Європи для виконання тих зобов'язань, які Україна взяла в дев'яносто четвертому році, коли стала членом Ради Європи. Багато чого зроблено. Але я ще раз хочу сказати, що ми не повинні всі реформи, всі, всю цю роботу робити за рахунок людей. Там, де страждають люди, там, де є загроза для людей, я за це несу відповідальність. І я повинен прийняти те рішення, яке буде захищати національні інтереси України. Це завжди буде в основі прийняття будь-яких моїх рішень. Що стосується президентських виборів, я, коли буду завершувати виконання цієї програми, яку я намітив за, на, на ці п'ять років, підійде час, я прозвітую людям, я присвячу цьому достатньо уваги, часу, щоб прозвітувати людям і спитаю їх, людей, виборців, їх точку зору. Коли я і почую цю точку зору, і коли я побачу результати того, що зроблено, тому що попереду ще рік, я прийму рішення.
Ну що ж, сенсація не сенсація, а цікава новина є.
Да. Я налаштований. Я налаштований на виконання всіх своїх зобов'язань, які я брав перед народом. Якщо мені щось не вдалося зробити, я буду пояснювати людям, чого мені не вдалося зробити. І, і...
Ви просто в мене питання вирвали, тобто, чи можна розраховувати за час вашої каденції виконання, виконання планів партії регіонів стосовно європейської інтеграції?
Можна тоді я тоді?
Так, а що, а що е- ви почули інше від мене?
Вашої першої каденції.
Я ж про це вам кажу.
Вікторе Федоровичу, а може за ці два дні щось статися? Вам видніше що? Що у Вільнюсі двадцять дев'ятого числа ті документи, які, як обіцяв Фюле, залишить вам на столі, ви підпишете.
Ви знаєте, якщо от, ви мені сказали, що у вас є план створення стабілізаційного фонду, який нам дозволить пройти критичні моменти, виконати всі ці критичні проблемні питання, які сьогодні стоять перед Україною, І вони забезпечені фінансуванням. Я, я вам скажу, нас, а?
Скільки це грошей? Скільки це грошей?
По різним оцінкам, різні, різні гроші, по різним оцінкам. Кожен рік не менше двадцяти мільярдів. Кожен рік не менше. А в цілому, так, до сімнадцятого року це приблизно сто шістдесят мільярдів потрібно. Різні країни по-різному проходили. Але ви уявіть собі, уявіть собі, що це не вступ України в Європейський Союз. І Україна не буде долучена до фондів європейських. Нас там не буде. Нас не буде там. Це угода про асоціацію. І якщо нам три роки підряд, три роки підряд, я вам це, я не хотів цього говорити, але ви мене змусили це сказати. шістсот десять мільйонів євро закладена допомога технічна України, починаючи з десятого року. Три роки підряд оцю конфетку в красивій обгортці нам показували і сказали, ви їх отримаєте, коли між, з Міжнародним валютним фондом підпишете угоду. Ну, я не хочу грубо говорити. Не, не треба нас так принижувати. Настільки. Розумієте? Ми не малі, не малі діти на цукерки, на солодкі ми не йдемо. Ми серйозна країна, європейська. А Міжнародний валютний фонд каже, підніміть тарифи для населення, заморозьте заробітні плати і пенсії і так далі. Ви пропонуєте, щоб ми на це пішли? Я на це ніколи не піду. Ніколи на це не піду. Тому ми будемо йти своїм шляхом. Своїм шляхом. Ми будемо робити все, щоб Україна економічно ставала міцнішою, сильнішою. Ми будемо робити все, щоб люди з року в рік краще жили, щоб країна була конкурентоспроможною. Як тільки ми вийдемо на той рівень, який нам буде комфортним, і коли він буде відповідати от нашим інтересам, коли ми домовимось на нормальних умовах, тоді ми будемо вести розмову про підписання. Коли це буде? Швидко?
чи не дуже швидко, час покаже. Я хочу, щоб цей час був якомога скоріше. Якомога скоріше. Ми визначились, у нас цього питання немає. Але все, що стосується умов, це питання принципове.
Нам пора,
Умови завжди будуть такі, які будуть задовольняти український народ.
нам пора заканчивать. Много осталось вопросов, которые мы не задали.
Будь ласка.
Но, знаете, время оно... А, ну, вот одно я хочу вас спросить. Последняя фраза в вашем обращении к украинскому народу. Молитвы и мечты миллионов полагаются на Господнее решение. Что вы имели в виду?
Я, как верующий человек, имел в виду, что Господь Бог нам всегда покажет дорогу.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.
Спасибі.
І вам дякую.